Давайте відверто. Щодня ми з вами витрачаємо неймовірно багато часу на пошук клієнтів чи партнерів. Утім, результати не завжди задовільні. А ще через обмежену роботу реєстрів пошук перетворюється на муки, бо нові й нові авторизації та підтвердження забирають наш час. Ще час витрачається на формування бази клієнтів. Додайте сюди складну кодифікацію видів економічної діяльності, себто кведів потенційних наших клієнтів, тривалі й незручні пошуки фінансової звітності, ризики зв'язків з підприємствами, що пов'язані з Р Ф та Р Б, людський фактор і ще багато причин, що сповільнюють пошук. Але вихід є. Давайте покажу. Всім привіт! Мене звати Богдан Лупашко, і сьогодні я розповім вам, як за кілька хвилин знайти потенційних клієнтів чи партнерів у будь-якій сфері. Наперед домовимось, що ми з вами страховики, утім, такий підхід можна застосовувати всюди. Тож наша мета – знайти будівельну компанію, бо ця галузь нині стрімко розвивається і щодня стає актуальнішою. До того ж, будівництво – це високоризиковий сектор, відтак страхування тут стає критично важливим. І уточнимо, що наш ідеальний клієнт має високий рівень виручки, працює з кредитними коштами та інвестиціями, має немало різноманітного спеціалізованого транспорту та обладнання і бере активну участь у державних тендерах та функціонує у великих містах. А ще було б непогано моніторити цей ринок і досліджувати обраних його учасників. Оце загнув, так? Ці критерії можна довго шукати в різних місцях і не знайти. Але завдяки онлайн-інструменту Y C Market зробити релевантну вибірку сьогодні реально за кілька хвилин. Заходимо у Y C Market. Зверху бачимо розділи, власне, аналіз ринків для формування звіту з компаній та ФОП, далі моніторинг, що дозволяє не пропустити появу нових, потім протокол ей пі ай, який дає можливість отримати дані у власну облікову систему, і останній збагачення та аналіз даних, інструмент, що швидко аналізує лише обраних контрагентів за списком. До розділів ми повернемось згодом, а зараз пропоную сформувати наш перший звіт. Клікаємо на аналіз ринків. Перед нами лаконічний, утім функціональний інтерфейс. Він і допоможе нам відфільтрувати потенційних контрагентів. Оскільки нас цікавлять підприємства, оберемо компанії. Тепер фільтруємо коди видів економічної діяльності – кведи. Тиснемо на одноіменну кнопку і серед основних вводимо числове значення або друкуємо назву товару чи послуги. Нас цікавить будівництво, тож вносимо це слово та позначаємо послугу або послуги. Внизу маємо можливість обрати компанії, котрі мають серед своїх кведів хоча б один, що нас цікавить, або всі.
Застосовуємо. Зазначимо статус юрособи. Клікаємо на відповідний фільтр. Тут логічно обрати лише ті, що не перебувають в процесі припинення, бо ми шукаємо живий бізнес. Серед регіонів додамо до видачі місто Київ, Київську область, Дніпропетровщину, Львівщину та Харківщину. У фільтрі дата реєстрації та припинення визначаємо всіх, хто працює на ринку щонайменше рік. Припинення нас не цікавить, адже ми шукаємо діючих клієнтів. Фільтруємо організаційно-правову форму таким чином, аби видача стосувалась лише комерційних підприємств за типом, а решту залишимо як є. Далі маємо можливість обрати зв'язок з країною. Тут є десять найпопулярніших серед бізнесу та алфавітна викладка. Я, з вашого дозволу, залишу все як є. Обов'язково увімкнемо тумблер, що покаже нам контактну інформацію про підприємства для подальшої співпраці. Переходимо до фінансів. Там, до слова, чимало показників, бо ми врахували побажання наших користувачів для більш гнучкого налаштування звіту. Тиснемо на одноіменний фільтр і обираємо параметри. Насамперед нас цікавить виручка та загальний дохід. Це дозволить відфільтрувати великі підприємства. Водночас для визначення великого бізнесу існує окремий фільтр. Він визначає розміри підприємства від мікро до великого. Крім того, система дозволяє застосувати для видачі параметр EBITDA. Цей аналітичний показник дорівнює обсягу прибутку до вирахування витрат за відсотками, сплатою податків та амортизаційних відрахувань, і його наявність точно зацінять фінансисти. Обираємо інші фінансові показники та тиснемо «Застосувати». Далі заповнюємо фільтр кількості співробітників. Чесний і прозорий бізнес завжди офіційно працевлаштовує своїх робітників. Крім того, інформація про них дозволить нам осягнути масштаб підприємства і сформувати найбільш релевантну пропозицію для страхування їхнього життя і здоров'я. Тож оберемо щонайменше півсотні для найбільш релевантної видачі. За необхідності відфільтруємо параметри імпорту та експорту. Тут, до слова, доступні українські коди зовнішньоекономічної діяльності У К Т З. Крім того, ви маєте можливість включити до звіту лише ті компанії, що мають власний транспорт, використовуючи одноіменний фільтр. Тицяємо туди та обираємо потрібну техніку. Її, між іншим, можна відфільтрувати за типом кузова та навіть маркою. А ще система Y C Market дозволяє відстежити публічні видатки компаній у статусі одержувача чи розпорядника за обраний період через економічні класифікації. Я, з вашого дозволу, залишу ці поля незаповненими, а ви маєте можливість за потреби дуже гнучко налаштувати звіт за публічними коштами.
Для того, аби зрозуміти, що бізнес має досвід державних закупівель, а відповідно і виконані держпідряди, нам знадобиться фільтр «Участь у тендерах».
Тут можна визначити їхню загальну кількість, очікувану вартість, період та статус, а також обрати відповідні сі пі ві-коди, аналог кведів для тендерів. Їх вносимо в пошук числовим значенням або шукаємо за назвою товарів чи послуг. Я не знаю на пам'ять кодів сі пі ві, тому введу тут слово «будівництво» та оберу бажані. І наостанок виключимо зв'язок з ер еф та ер бе, аби уникнути фінансових чи репутаційних втрат від співпраці з пов'язаними із ворожими країнами підприємствами.
Наші фільтри налаштовані, і тепер ми можемо пріоритизувати видачу.
Клацаємо на пташку поряд із пріоритетністю показів і обираємо той, що підходить нам найбільше.
Все готово. Нам залишається застосувати фільтри, аби система показала звіт із потрібною інформацією. Нагадаю, ми шукаємо потенційних клієнтів, котрим можна запропонувати страхування.
Тиснемо «Застосувати фільтри», чекаємо кілька миттєвостей і бачимо наш звіт. YC.Market знайшов кілька десятків підприємств за нашим запитом. Одразу під їхньою кількістю ви маєте нагоду ознайомитись з аналітикою за регіонами, містами. Зверніть увагу, що у цій вкладці немає Києва, бо він носить статус столиці. Далі йдуть фінанси, аналітика за кведами, публічні видатки та топ десять підприємств за виручкою. Нагадаю, що саме цей показник ми зазначали у пріоритетності видачі. Утім, праворуч ви маєте можливість обрати свій варіант десяти найбільших. Переходимо до завантаження звіту. Клацаємо на одноіменну кнопку, і система перенесе нас до самої видачі. Тут, власне, і знаходиться перелік всіх підприємств, що відповідають параметрам нашого запиту. Номер, назва, основний квед та контактні дані. Щоб дізнатись більше, клацнемо на птаху і побачимо загальну інформацію, включно із реєстраційними даними, статусом, капіталом та кількістю працівників. Нижче видно скорингові модулі, як в системі YouControl, із буквенними індексами. Вони вкажуть на ринкову потужність, фінансову стійкість, загальний експрес-аналіз та наявність санкцій. Ще нижче видно квартальні фінансові показники та, власне, фінансові дані у розрізі років. Далі ви знайдете зовнішньоекономічні операції, наявний транспорт, результати участі у тендерах та статус одержувача чи розпорядника публічних фінансів, якщо вони, звісно, мали місце бути.
А якщо цієї інформації вам замало, є можливість перейти на картку компанії в системі YouControl.
Клікаємо на назву обраного підприємства і переходимо до нашої аналітичної системи. І вже там можна отримати найбільш повні дані, що на сьогодні є у відкритих джерелах, включно із історичними зв'язками, даними в медіа тощо.
Єдина умова – необхідно бути зареєстрованим користувачем системи. Повертаємось до системи Y C Market. Тут ви маєте можливість викачати звіт у зручному форматі Excel, який, до слова, попередньо можна налаштувати.
Клацаємо на одноіменну кнопку і бачимо параметри, що нас цікавлять. Зберігаємо і завантажуємо файл Excel. А в ньому вже зручно сортуємо, копіюємо, вставляємо і загалом гнучко використовуємо на свій розсуд.
До речі, ви можете зафіксувати параметри запиту для майбутніх пошуків.
Клацаємо на кнопку «Зберегти фільтри», називаємо збірку і зберігаємо.
І тепер під час проведення наступних досліджень вам не потрібно знову вводити всі параметри для створення нового запиту.
Просто натисніть на кнопку «Збережені фільтри», оберіть той, що вас цікавить на цей момент, і застосовуйте.
Але і це ще не все. З Y C Market ви маєте можливість моніторити появу нових компаній та ФОП за заданими параметрами у обраний вами час.
Для цього слід клікнути на моніторинг у шапці сторінки. Тут будуть відображатися юрособи та ФОП, котрі з'явились в Україні протягом доби. А тепер давайте налаштуємо наш моніторинг. Клацаємо на одноіменну кнопку і задаємо потрібні параметри, зокрема мову, отримувачів до п'яти мейлів та час отримання моніторингу. Далі тип суб'єкта, його квед та регіон. Праворуч є можливість налаштувати стовпці звіту, що прийде на мейл, як у документі Excel, котрий ми щойно завантажували.
Саме такий файл з даними про моніторинг за заданими вами параметрами прийде на пошту у обраний час.
Зберігаємо, і коли прийде час, на мейлі ви знайдете документ.
І тепер не потрібно щоразу заходити і руцями збирати потрібну інформацію. Як вважаєте, зручно? Напишіть свої думки в коментарях. Але і на цьому можливості системи не вичерпуються. Є ще один інструмент, що дозволить вам аналізувати лише обраних. Він називається збагачення та аналіз даних.
Клацнемо на нього угорі сторінки Y C Market. Тут бачимо найлаконічніший інтерфейс.
Але нехай вас це не лякає, адже його можливості Вражають. І для того, аби скористатися збагаченням та аналізом даних, слід підготувати файл з кодами ЄДРПОУ обраних підприємств або І П Н ФОПів у текстовому чи табличному форматі.
Я такий документ вже підготував. Завантажуємо його в систему, і тут треба трохи зачекати.
Бо саме зараз система Y C Market шукає реєстраційні дані та контакти обраних вами підприємств, їхні зовнішньоекономічні операції станом до повномасштабного вторгнення, кількість персоналу, фінансові показники за останні три роки, а також квартальну звітність за рік дві тисячі двадцять четвертий, а ще скорингові показники, себто оцінки експрес-аналізу, FinScore та MarketScore, санкції, участь у тендерах, кількість транспорту у власності та публічні видатки. І пошук тут може тривати трошки більше, ніж формування звіту в аналізі ринків, адже здійснюється лише за обраними вами підприємствами чи ФОП, тож наберіться терпіння.
Утім, щоб не чекати, ви можете замовити відправку на мейл. А поки я це все розповідав, збагачення та аналіз даних відбувся, і ми отримали звіт. Як і в аналізі ринків, тут є аналітика за регіонами, містами, статусами та видами діяльності наших обранців. А нижче сама видача, яку теж можна викачати у форматі Excel. Зверніть увагу на кількість запитів. Вона буде змінюватися в залежності від кількості кодів, які ви внесли в документ для аналізу.
Підіб'ємо підсумки. Ми мали на меті зібрати базу нових клієнтів у сфері будівництва для пропозиції зі страхування. У нас були певні параметри щодо такого пошуку і обмаль часу, адже бізнес треба вести вже сьогодні. І ми впорались, бо завдяки системі Y C Market маємо список потрібних нам будівельних компаній, отриманий за п'ять хвилин, включно із фінансовими даними, кількістю персоналу, а найголовніше – контактами. Ну а ще можливість моніторити увесь цей ринок і отримувати сповіщення щодо його змін і аналізувати лише обраних. А тепер порахуємо, скільки часу нам би знадобилось, щоб зібрати руцями увесь цей вал інформації. Ну, я відверто <laughs> не знаю. Дні, може тижні. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ну, а ще не забудьте вподобати це відео і підписатись на канал, аби не пропустити чергову порцію корисної інформації. Ось такий він наш інструмент Y C Market. І більше інформації про нього я залишу внизу під відео. А ви напишіть, що думаєте про можливості системи в коментарях. Ну а на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та аналізуємо з Y C Market.